Місцева влада Ужгорода відразу зреагувала на обурення покупців супермаркету і звернула увагу керівництва закладу на дотримання санітарних норм. Зокрема, були перекриті відділи, де помітили наслідки перебування щурів.
Сьогодні ми зробили таку тотальну перевірку магазину і виявили всі ходи, так, де, де живі щури мають доступ до магазину. Так. Було відразу рекомендовано перекрити ці відділи, цей товар списати, так, надати нам копії е, всіх актів списання товару і навіть е, усі ті піддони, на яких цей товар був е, розставлений, вони мають бути спалені або утилізовані своїм чином.
Керівництво супермаркету запевняє, що вживають усіх заходів з покращення умов та чистоти в приміщенні. Проте, аби люди змогли купувати продукти без ризику для здоров'я, цих заходів, вочевидь, замало.
Возможно, это связано с э, коммуникациями, которые как бы есть у нас э, под магазином, да, возможно, они каким-то образом попадают, да. Ну, как бы на нынешний момент все перекрытия закрыты, доступа нет. Ну, ситуация улучшается, как я уже говорю, что есть позитивная динамика. Во всяком случае, ну, я лично пока еще не видел. То есть, как бы видели мы результат, да, мы смотрели, как бы, то, что присутствие все-таки есть, но пока на глаза не попадались.
Представники санепідемстанції не вперше перевіряють цей заклад. Висновок – у маркеті необхідно провести генеральне прибирання і косметичний ремонт.
Що виявилось? Це хорошо, що ми виявили е, е, за допомогою міської ради, за участю нового керівництва, може, ми, до, ми приведемо супермаркет до відповідних санітарно-гігієнічних норм.
Покупцям не варто бути байдужими до таких ситуацій, адже тільки увага громадськості може змусити керівництво супермаркетів дотримуватись порядку.